Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Спочатку вибухи на складах і заводів в Єкатеринбурзі, тепер 1 грудня і Краснодара. Щойно джерела на місцях повідомляють про те, що в Краснодарі лунають вибухи на місцевому військовому аеродромі. Одразу після посадки бомбардувальників Ту-95, які сьогодні вдень або вночі мають бомбити Україну, пролунала серія надпотужних вибухів. Росіяни змінили тактику та постійно перекидають стратегічні бомбардувальники з аеродрому на аеродром, аби партизани не знали, коли і як відбудуться посадки. Крім того, посилили охорону усіх аеродромів, як бачимо, без всяких успіхів. У той же час Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена останнього восьмибального землетрусу. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені всі енергоблоки. Пожежу загасили тільки зараз, пише телеграм-канал. Топор помсти зі станції вивели персонал. Лишилася лише аварійна зміна. Люди у паніці закривають вікна та виїжджають з міста. Після землетрусу та вибухів рухнуло понад 24 багатоповерхівки, сотні приватних будинків. Цензура Росії блокує та замовчує будь-яку інформацію про це. У Російській Федерації існує багато проблем із системами протиповітряної оборони. У Москві ППО не покриває всю площу столиці і має дуже дивне розташування, особливо для боротьби з безпілотними літальними апаратами. Таку думку висловив авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволапа. Московська ППО стоїть на будівлі Міністерства оборони і стріляє по своїх жителях. Ця будівля є висотною, а летить безпілотники на низьких висотах, тобто стріляти ППО буде по своїх же громадянах. Це не ППО, це якесь таке стрільбище. Москва – велике стрільбище. Вони показали, що є проблеми, але немає засобів розв'язання цієї проблеми. Навіть близько нічого не з'явилося, пояснив експерт. В Україні теж є проблеми ППО з боротьбі з баражувальними боєприпасами іранського виробництва «Шахед», але їх можна вирішити. У Росії ж ситуація складніша. Технічних рішень для боротьби з БПЛА УРФ немає. Ми розуміємо, у нас є проблеми із шахедами. У нас не вистачає просто коштів для того, щоб їх почати збивати здалеку, але у нас є технічні рішення, їх багато. У Росії цього і близько немає, зазначив експерт. Він не вірить в ефективність московської ППО росіян. Їхній самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс наземного і морського базування «Панцир» не врятує. У них цих панцирів тільки на Путіна і вистачить. Усе російське озброєння робиться фактично у штучних екземплярах. Я не вірю в ППО Москви, констатував Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.